Вітаю, мої маленькі першокласники! Я рада знову бачити вас на нашому уроці математики. Сьогодні нас чекає цікаве відкриття. Ми дізнаємося, як правильно порівнювати числа, визначати, яке з них більше, а яке менше, а також навчимося математично обчислювати, наскільки одне число більше або менше за інше. Крім того, ми ознайомимося з новим видом задач на різницеве порівняння чисел та оберненими до них задачами. Щоб краще зрозуміти новий спосіб порівняння чисел, давайте повторимо прийом утворення чарівних пар. Розглянемо малюнок. Скільки зображено грибочків на малюнку? Запишемо під малюнком 3. Скільки горіхів? Напишемо 4. Щоб узнати, яких предметів більше, а яких менше, з'єднаємо їх чарівними ниточками, які утворюють пари один грибочок, один горішок. Утворилося три пари. Один горішок залишився без пари. Отже, грибочків на один менше, ніж горіхів, а число горіхів на один більше за число грибочків. Розглянемо інший приклад. Порівняємо за кількістю м'ячі та пірамідки. На малюнку зображено два м'яча та дві пірамідки. Поєднаємо їх чарівними ниточками. Що ми бачимо? Усі предмети мають пари, і жоден з них не залишився без пари. Це означає, що обидва числа рівні, 2 дорівнює 2. Цей спосіб порівняння чисел добре працює для невеликої кількості предметів, але якщо порівняти 96 кружечків і 75 зірочок цим способом, ми можемо швидко заплутатися. Отже, нам потрібно знайти інший швидкий спосіб порівняння чисел. Щоб не малювати предмети і не з'єднувати їх, скористаємося математичними обчисленнями. Для цього повернемося до першого завдання. У нас було 3 грибочки і 4 горішки. Горішок, що залишився без пари, складає частину від усіх горішків. Частина шукається дією віднімання. Щоб дізнатися, наскільки більше або менше одне число за інше, потрібно від більшого числа відняти менше. 4 мінус 3 дорівнює 1. На 1 горішок більше. Правило порівняння чисел. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше.
Відповідно до цього правила дізнаємося, яких предметів більше, а яких менше, і наскільки. На малюнку зображено 5 трикутників і 4 зірочки. Щоб узнати, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. 5 мінус 4 дорівнює 1. Отже, трикутників на 1 більше, ніж зірочок, а зірочок на одну менше, ніж трикутників. Щоб перевірити правильність роботи правила порівняння чисел, проведемо чарівні ниточки. Утворилося 4 пари. Один трикутник залишився без пари. Отже, трикутників на один більше, ніж зірочок, а число зірочок на одну менше, ніж трикутників. Наше правило працює правильно. Розглянемо схеми до задач на різницеве порівняння чисел. Зверніть увагу, відрізок B поділено на дві частини M і R. Складемо усі можливі рівності для такого розбиття. M плюс R дорівнює B, R плюс M дорівнює B, B мінус M дорівнює R, B мінус R дорівнює M. Щоб краще зрозуміти принцип порівняння чисел, уявімо дві смужки різної довжини. Для визначення, яка з них довша, накладемо їх одну на другу так, щоб вони збігалися за одним краєм. Меншою буде та смужка, яка повністю вміщується у другу. Позначимо на більшій смужці місце, де закінчується менша смужка. Проведемо дві пунктирні лінії, які позначають, що менша смужка дорівнює частині більшої смужки. Позначимо більшу смужку буквою Б, меншу буквою М, а різницю між ними буквою Р. Складемо всі можливі рівності для такого розбиття. М додати R дорівнює Б. R додати М дорівнює Б. Б мінус М дорівнює R. Б мінус R дорівнює М. Порівняємо співвідношення між рівностями для розбиття першого і другого відрізків. Вони є ідентичними або однаковими. Це означає, що для розв'язання задач на різницеве порівняння чисел достатньо застосувати відомі правила знаходження частини та цілого.
У таких задачах можуть бути невідомими або різниця R, або більше число B, або менше число M. Цим задачам відповідають такі схеми. За ними можна скласти вирази. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. А саме b мінус m дорівнює r. Щоб дізнатися більше число, треба до меншого числа додати різницю. M додати r дорівнює b. Щоб знайти менше число, треба від більшого числа відняти різницю. B мінус r дорівнює m. З детальним поясненням способу складання і розв'язання обернених задач можна ознайомитися, переглянувши відео на нашому каналі «Обернені задачі. Урок математики в першому класі». Розв'яжемо задачу. В Іванка було 3 ручки і 8 олівців. Наскільки олівців більше, ніж ручок? Наскільки ручок менше, ніж олівців? Розглянемо схему до задачі. Менший відрізок позначає 3 ручки, більший відрізок – 8 олівців. В задачі невідомо, наскільки олівців більше, ніж ручок, та наскільки ручок менше, ніж олівців, тобто невідома різниця. Щоб знайти, наскільки одне число більше або менше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, для відповіді на обидва запитання задачі достатньо виконати одну дію, а саме 8 мінус 3 дорівнює 5 олівців. Відповідь: олівців на 5 більше, ніж ручок. Відповідно, ручок на 5 менше, ніж олівців. Розв'яжемо другу задачу. У першому будинку 4 поверхи, а в другому 9. Наскільки поверхів у першому будинку менше, ніж у другому? Складемо схему. Позначимо відрізком число поверхів у першому будинку 4. Накреслимо другий відрізок чітко під першим, позначимо пунктиром, що кінці відрізків збігаються за лівим краєм, та менша смужка дорівнює частині більшої. Цей відрізок довший, ніж перший, оскільки позначає 9 поверхів. В задачі невідомо, наскільки поверхів у першому будинку менше, ніж у другому. Тобто невідома різниця. Щоб знайти, наскільки поверхів один будинок нижчий за інший, треба від більшого числа відняти менше. 9 мінус 4 дорівнює 5 поверхів. Відповідь. У першому будинку на 5 поверхів менше, ніж в другому.
На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні уроки.